Це залізничний будинок, оце мій.
Угу.
Оце от. Це бувший будинок польських офіцерів.
Оцей. А ну, зупиніться на секунду.
Так, оцей от,
Зупиніться на секундочку, зараз ми знайдемо. Який він п'ятий, четвертий?
четвертий.
Камінна чотири.
Так. От, ну це, це, це від п'ятої школи. А це вхід, вхід отут.
Угу.
Це, це от четвертий поверх добудований.
В яких роках?
Він зданий в експлуатацію до нового року п'ятдесят четвертого року. От, все, ні, тут бомба впала туди до швейної фабрики, там десь в тому районі, і він був так от зруйнований.
Все інше довоєнне. Той куток.
Косо.
Виникає питання, як він виглядав до руйнування? Отак трьохповерховим був, як є?
Ну, да, при, ну, ну, при, приблизно, тільки вікна були з, з тими, з ліпниною, з візерунками, ну, воно все пооблітало. І, і не, не хотіли ж возитися так, як з тим, з, з тридцять дев'ятим будинком на Островського ж там. І, це, і там той будинок, ну, в принципі, перший поверх був до самого кінця майже оцей от. А так от по, по цьому, <laughs> по діагоналі було це, добудова, так, так.
То ви кажете, що тут польські офіцери до війни жили. Цілий будинок був.
І я собі так думаю, що на одному поверсі була одна квартира.
Нічого собі.
Розумієш, там, там є е, двох, однокімнатна квартира, двохкімнатна, трьохкімнатна і одна двохкімнатна, але зробили так, що ширмою прикривається, так як трьох, трьохкімнатна виходить. Будинок доходив десь аж до того костела єзуїтів.
Так, так, так.
А, а, і, а, але там впала, впала бомба чи снаряд, я не знаю, і він був так от зруйнований. І то його відновили, а той, то, ну, то портал, то старий портал.
Щоб не сказав, що я не так зробив. Загарло. Та чого
Угу.
Старий,
Довоєнний.
так?
так, так. Я, я навіть такого не пам'ятаю, бо, бо тут вхідні двері в нас.
Угу.
Ото от все, все, все старе, вже зараз так само розсипається.